Шукаєте щось красиве і водночас практичне? Ми підготували для вас три чудові новинки, які зроблять кожен місяць особливим. Перекидний календар листівка. Кожен місяць тут як окрема листівка з яскравим дизайном і мотивуючими словами. Відрізайте і даруйте побажання близьким або друзям, або використовуйте як милі закладки. Можна повісити на стіну або поставити на стіл, як вам буде зручно. Календар гірка – це компактний, яскравий і такий зручний, прикрасить робочий стіл і нагадає про всі важливі дати. Державні та церковні свята вже позначені. Залишилося тільки насолоджуватися кожним днем. Великоформатний перекидний календар. Там ніжні квіткові фото та рядки з псалмів створять затишок у домі чи в офісі. У клітинках можна робити нотатки, щоб не забути нічого важливого, а головні церковні і державні свята вже виділені. Ці календарі нові та особливі. Оберіть той, що надихатиме вас цілий рік, і нехай він стане маленьким щоденним джерелом радості.